Вітаю на каналі ОТБ «Молодіжна телесторінка». На вас чекає різноманітна інформація, цікаві знайомства та багато позитиву. Я Катерина Тригуб, в ефірі програма «Молодіжний портал». Дайджест випуску. Розглянемо актуальні проблеми суспільства крізь медіаскоп. У спецвипуску програми «Молодіжний портал» представляємо спільний проект телеканалу ОТБ та кафедри медіакомунікацій Харківського національного університету імені Василя Каразіна під назвою «Медіаскоп». Сюжет на цікаву тему «Інтернет-роботи». Ці віртуальні персонажі вам точно сподобаються. Рубрика «Колаж інфо». Цікаві факти та інформація. Дивуйтесь разом з нами. Мотиватори нагадають про те, що слова мають значення. У рубриці «Молодіжний арт» дивіться відеокліп «Made in Харків». Все це у програмі «Молодіжний портал». Ви дивитесь «Молодіжний портал» на каналі ОТБ. Попереду цікавий репортаж. Дякую, що ви з нами, і не перемикайте. Чоловічок із зовнішністю джина, блакитне вбрання та білий кандібобер. Знайомтесь, це Акінатор, головний персонаж одноіменної інтернет-гри. Принцип і правила гри дуже прості. Гравець повинен загадати будь-якого персонажа, а Акінатор його відгадати. Таким персонажем може бути як реальна особистість, так і вигаданий персонаж із ваших улюблених фільмів, казок чи комп'ютерних ігор. Для того, щоб відгадати загаданого персонажа, Акінатор задасть 40 питань. Відповідь ви повинні дати коротку і чітку. Так, ні, я не знаю, скоріше ні, не зовсім. Проте ваш інтернет-друг